А пам'ятаєте, я вам показував теплицю з розсадою цибулі? Так от, зараз я вам все покажу. Отакий результатик цибульки. Зараз вам тут зроблю вставочку. Це саме та цибулька, яка вирощувалася в тепличці як розсадна. Ось, отакий вийшов результат.
Ну що? Бляха, це в духа забрав.
Доволі гарний. Ну і відповідно там декілька фоточок і відео, як це все виконувалось. Тобто тут всього було три строчки. Ось і ось така врожайність. Ще не до кінця зібрано, якраз вона тільки посохла, тому ну, врожайність тут ще не можу проговорити. Да, місцями є такі, як пропуски, мабуть, через випади, але в основному доволі гарні валки. По назві, я там не пам'ятаю назву, треба буде згадати, передивитися відео, яке я знімав саме в теплиці. Ось. І гадаємо, як, як завжди, гадаємо врожайність.